Тема нашого уроку – як і для чого досліджували теплові явища. Пригадай, як називають воду в різних агрегатних станах. У якому агрегатному стані відстань між молекулами води найбільша, а в якому найменша? У яких одиницях вимірюють температуру? Якими приладами? Явища, пов'язані з нагріванням і охолодженням тіл, називають тепловими явищами. Щоб відбулися теплові явища, потрібні джерела тепла, наприклад, сонце, багаття, кухонна плита, обігрівач тощо. Тіла, зображені на світлинах, передають тепло іншим тілам. З досвіду тобі відомо, що кожне з них нагрівається по-різному. Міру нагрітості тіл називають температурою і вимірюють термометрами. Тепло, що передається від обігрівача, нагріває повітря в кімнаті. Завдяки теплу, що влітку надходить від сонця, на березі моря нагрівається пісок і його температура підвищується. Вночі повітря охолоджується і пісок віддає йому своє тепло. Через це пісок стає холоднішим, тобто охолоджується. Зі зміною температури може змінюватись агрегатний стан речовини. Тобі відомо про три агрегатних стани води. Під час зниження температури до нуля градусів Цельсія вода з рідини перетворюється на лід, тобто змінює агрегатний стан на твердий. З підвищенням температури до ста градусів Цельсія рідка вода перетворюється на водяну пару. Щоб водяна пара знову стала рідиною, її потрібно охолодити до кімнатної температури.
Скляна пляшка, яку дістали з холодильника, видається холоднішою, ніж пластмасова, що теж там стояла. Це явище пояснюється тим, що скло краще проводить тепло, ніж пластмаса. Найкраще проводять тепло метали. Повітря погано проводить тепло, тому шибки на вікнах роблять подвійними й потрійними. Прошарок повітря, що залишається між ними, погано проводить тепло від кімнатного повітря назовні. Взимку наше тіло віддає тепло в довкілля і нам стає холодно. Зберегти тепло людині допомагає одяг. Тваринам у цьому допомагають ворсинки хутра й пір'їн, між якими міститься повітря. Розглянуті приклади ознайомлюють зі способами зменшення втрат тепла, тобто з теплоізоляції. Дахи будинків зсередини дуже часто покривають спеціальною ватою, яка є теплоізоляційною. А фасади будинків або стіни дуже часто обліплюють пенопластом, який містить багато повітря і теж добрий теплоізоляційний матеріал. Самі ми дуже часто вкриваємося пухкими якимось речами чи ковдрою, яка служить для теплоізоляції. Виконай завдання один. Розглянь колаж із зображень виробів, використання яких пов'язане з тепловими явищами. Які частини виробів добре проводять тепло, а які погано? Чи відомо тобі, з яких матеріалів їх виготовлено? В термосі температура напоїв чи страв не змінюється протягом кількох годин. Чому? Секрет криється в будові стінок термоса. Основна його частина – це колба з подвійними стінками, між якими видалене повітря, є вакуум. Утворений безповітряний простір ще називають вакуумом, і він перешкоджає передачі тепла. Тому рідина дуже довго залишається гарячою. Наші далекі предки не мали сірників і запальничок, тож видобували вогонь за допомогою сили тертя. На малюнках ви бачите різні способи, як це робили. Вони використовували камінці або дерев'яні палички і дощечку із заглибленням. Докладаючи силу, людина обертала паличку, вставивши її в заглиблення дощечки. Від тертя паличка й дощечка нагрівалися, і від них загорався легкозаймистий матеріал, сухий мох або сіно, або трава, яку людина туди поклала.
Вдаряючи камінь об камінь, висікали іскри, які потрапляли на легкозаймистий матеріал і запалювали його. Тепер ти знаєш, що тепло може виникнути внаслідок тертя. Тож зігріти холодні руки допоможе енергійне потирання. А тепер гайда шукати в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, дізнайся, як люди зберігають тепло в будинку взимку. Розкажи про це однокласницям і однокласникам. Прийшов час STEM дослідження. Тема сьогоднішнього дослідження – як різні матеріали проводять тепло. Тобі знадобляться гаряча вода, термометр для води, пристрій для вимірювання часу, порцелянова чашка і металевий кухоль приблизно однакової місткості, паперова ємність для гарячих напоїв. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Виміряй температуру гарячої води і запиши отримане значення. Крок другий. Обережно налий гарячу воду приблизно однакові порції в усі посудини. Крок третій. Через сім хвилин виміряй температуру води в кожній посудині. Крок четвертий. Порівняй отримані значення. В посудині з якого матеріалу вода охолоджується повільніше. Крок п'ятий. Зроби висновок, який матеріал – порцеляна, метал, папір – краще проводить тепло, а який дослідили і дізналися. Самостійно сформулюй, про що дізналися чи дізнався завдяки дослідженню. Домашнє завдання. Прочитай сторінки сімдесят вісім вісімдесят чотири підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці вісімдесят чотири. Виконай всі завдання і проєкти нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!